У Молодійському ліцеї відбулося яскраве та зворушливе свято «Посвята в першокласники», яке підготували і провели учні четвертих класів разом зі своїми класними керівниками. Для старших школярів це стало особливою подією, адже саме вони вперше виступили в ролі наставників для наймолодших учнів.
Ми просто першачки, ми справжні ліцеїсти. Було нам зв'язно, ой, нелегко писати палочки, гачки, бо дуже пальчики боліли і заважали балачки.
Хочем все на світі знати, всіх завжди перемагати. Пильніше взгляньте ви на нас, ми найкращі в школі клас.
Прийміть на шкільну сім'ю, допоможіть нам добрим словом. Згадайте молодість свою, як перше ви прийшли до школи. На перервах десь часу не гаєм, на всіх поверхах буваєм. Що, коли, чому, для цього не пропустимо нічого. А ми цікаві, запальні, до всього хочемо видивитись. Віднині чемні школярі і з вами поруч будемо вчитися.
У цьому році перший клас пішов я в школу, перший клас. І в перший в класі з того дня з'являтись став до школи я.
Дивуються школу друзі, і мама, і тато. Чому це ти до школи так любиш поспішати? Бо хочу, щоб у класі учительку щоранку, щоранку і щодня вивчала першим я. Та що там і казати, як вчительку мою, тепер як маму, тата не. А ми старанні, працьовиті, всі веселі і завзяті. Ось послухайте, як вміють першокласники співати.
Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи разом йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи разом йти. Ми пишем палички, крючечки, галочки, складаєм літери до кубки у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи разом йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи разом йти. Малюєм пташечки, квітки, ромашечки, співаєм весело три пісенько лети. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи разом йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи разом йти.
І читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати, і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі, вчитель дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі. Кожна слова, в неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Ми такі всі різні та єдині. Нам щоночі сняться кольорові сни, в них щасливі ми всі. Ми всі щасливі. Іноді з очей біжить сльоза, і болить душа, і серце плаче.
Та молитва щира лине в небеса з ваших вуст дитячих. Ангели не плачуть. Діти на землі, наче ангели крила, променем добра гріють світ. Діти на землі, хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх. Серця маленькі та гарячі, тільки не спиняйте наші малі. Ангели не плачуть, діти на землі, наче ангели крила, променем добра гріють світ. Діти на землі, хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, ми янголи малі. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, ми ангели малі. Діти, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі. Миру ви.